Почнемо оглядати із інформації повітряних сил сьогоднішню нашу ранкову ситуацію. Адже у звіті наших повітряних сил йдеться про те, що шістнадцять дронів «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» було знищено, а загалом росіяни запустили двадцять три такі дрони по Україні. Запускали їх із півдня, зокрема із Приморсько-Ахтарська, з території Російської Федерації біля Краснодара, а також мис Чауда у Криму вже звично теж став тим регіоном, тим місцем, звідки росіяни запускають шахеди. Отже, збивали ці дрони в межах Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської областей. Знову ж таки, бачимо, що на півдні більшість дронів було збито, а найтяжчі наслідки маємо на Дніпропетровщині. Там знову ж таки масована атака Б П Л А відбулася. І місцева влада повідомляє про щонайменше десять знищених шахедів, зокрема у Дніпровському районі. Тобто бачимо, що значну кількість шахедів таки збивали поблизу Дніпра. Було кілька влучань в Дніпрі безпосередньо. Під ударом опинився енергетичний об'єкт, як повідомляє Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Там виникла пожежа внаслідок влучання на енергетичному об'єкті. І займалися рятувальники, пожежники ліквідацією наслідків цього удару. Крім того, повідомляють ФОВА, що агресор поцілив і по інфраструктурному об'єкту, де теж було займання зафіксоване, загоряння. Вогонь цей оперативно загасили і, власне, голова ОВА дякує всім тим, хто невтомно ліквідовує наслідки російського терору в регіоні. Серед них, зокрема, в першу чергу герої енергетики, які повертали усю ніч світло мешканцям тих районів, які опинилися без струму, без електроенергії після вчорашніх атак і атак попереднього дня, адже Дніпропетровщину атакують не одну добу, а кілька днів поспіль. І от у Павлоградському районі десятки тисяч людей залишалися без електроенергії. Станом і вже на вечір вчора значну кількість домівок, помешкань якраз у цьому районі вдалося вже заживити, повернути електроенергію, але ще на вечір приблизно там п'ятнадцять до двадцяти тисяч якраз абонентів залишалися без світла. Сподіваємося, що до ранку вже вдалося усім повернути електроенергію на Дніпропетровщині, адже працювали над цим енергетики без перерви, без відпочинку фактично. Ну і крім того, звично із Дніпропетровщини у зведеннях місцевої ОВА з'являються дані про обстріли Нікопольщини, Нікопольську громаду, прилеглі громади росіяни обстрілюють із артилерії постійно, і минулої доби так само такі обстріли були зафіксовані. Марганець, Мирівська громада, там було пошкоджено три приватні будинки і також зруйновано господарські споруди, побиті е, сонячні панелі, півсотні, власне кажучи, таких панелей, тобто б'ють і по зеленій енергетиці росіяни, обстрілюють артилерію усе, куди можуть дотягнутися. На щастя, обійшлося без загиблих, без постраждалих на Дніпропетровщині внаслідок цих ударів. Ну і якраз є звіт від Міненерго, Міністерства енергетики про те, як відновлювальні роботи в регіоні відбувалися, з яким успіхом минулої доби, і прозвітували про те, що понад сорок тисяч споживачів в Павлограді і навколишніх населених пунктах було вже заживлено, повернено їм електроенергію постачання, і енергетики також працювали, знову ж таки, до ранку, оскільки, окрім цих сорока тисяч абонентів в Павлограді і прилеглих районах, ще залишалося приблизно п'ятнадцять до двадцяти тисяч якраз абонентів без електроенергії. Ну і сподіваємося, що за різними резервними схемами, допоміжними от такими засобами вдалося повернути електроенергію вже всім мешканцям області, і, зокрема, Павлоградського району. Така от інформація із Дніпропетровщини, яка найтяжче постраждала від ударів шахедів, якщо ми говоримо про минулу ніч і про минулий вечір. Крім того, у нас з'явилися кадри того, як збивають шахеди вже оновленими установками. Ми знаємо, що працюють переважно мобільні вогневі групи із крупнокаліберними установками, які збивають дрони камікадзе, які летять з Росії. Але от уже Defense Express видання, зокрема, повідомляє, що із лазерним наведенням установки «Вампір», «Вампайр» працюють по дронах камікадзе російських, і маємо відео на підтвердження, власне, успішності такого удару. Бачимо, якраз червона цятка лазерного наведення наводиться саме на ціль, на дрон. Потім відбувається удар і збиття шахеда. Бачимо, що після е, влучання шахед втрачає траєкторію і починає падати, знижуватися різко, втрачати висоту. І, відповідно, він знешкоджений після такого удару. Отже, такі установки, як пише видання Defense Express, установки Vampire дозволяють знищувати ворожі Б П Л А високотехнологічно і з мінімальними затратами водночас. Після відбиття чергової такої атаки росіян одинадцятого лютого в прес-службі якраз внутрішніх справ України, Міністерства внутрішніх справ, а військово-морських сил, перепрошую, України, опублікували відео бойової роботи підрозділів протиповітряної оборони на півдні України. І ми можемо якраз, власне, бачити доволі досі незвичне явище збиття іншими вже технологічними засобами шахеди у небі над Україною. Саме якраз наші зенітники взяли на приціл ворожий шахед, використовуючи досі незнану широкому загалу оптику електронну станцію, після чого російський дрон був знешкоджений реактивним снарядом. Шахед зірвався в піке і впав, як якраз, власне, описують цю подію аналітики видання Defense Express. Власне, припущення осінтерів, дослідників, які працюють із якраз такими відкритими даними, відео, полягають у тому, що наведені кадри вперше з'явилися в публічному доступі, таких раніше не було, не фіксували, і це якраз кадри бойової роботи ракетних установок «Вемпайр» під керовані реактивні снаряди ей пі ка дабл ю сі. Поставка всіх цих чотир-, цих боєприпасів мала відбутися наприкінці двадцять третього року в Україну. І бачимо, що вже працюють абсолютно по повітряних цілях от такі системи Vampire дозволяють ефективно знищувати шахеди. Ну, зрештою, ми бачимо, що не всі шахеди вдається збивати, але засобів в Україні таких стає все більше, аби знищувати от шахеди, і не лише працюємо, так мовити, застарілими системами, якимись зенітками крупнокаліберними, яким по п'ятдесят років, але от і та, такими от установками вже із лазерним наведенням, з реактивними снарядами, і вони успішно працюють по цілях. Інша тема, яка з'являється постійно в нашому інформаційному полі, це загроза від російської вибухівки, від російських мін і снарядів. І, на жаль, минула доба теж без таких трагічних інцидентів, випадків не обійшлася. На Херсонщині двоє місцевих мешканців підірвалися на російській вибухівці. От повідомляють теж у місцевій обласній військовій адміністрації про те, що у селі Біляївка двоє чоловіків за один день підірвалися на російських вибухових пристроях, обоє госпіталізовані. І йде мова про п'ятдесятивосьмирічного потерпілого, який збирав дрова у лісосмузі і натрапив там на вибухівку, на міну, на розтяжку якусь, яку залишили там росіяни. Внаслідок детонації чоловік отримав вибухову травму і втратив частину ноги. Також до лікарні доставили у той же день шістдесятидворічного чоловіка, який теж підірвався на міні у лісосмузі. Так само вибухова травма і травматична ампутація пальців стопи. Отож, така загроза залишається в прифронтових районах цілком актуальною. Минуло вже багато часу від звільнення Херсонщини, але бачимо, що міни залишаються небезпекою, загрозою і, знову ж таки, лісосмуги, будь-які досі нерозміновані місця, поля, лісові, лісова місцевість, вона може бути, власне, от таїти таку небезпеку для місцевих мешканців. Вкотре про це нагадуємо, йдеться не лише про Херсонщину, але і про інші області, де перебували окупанти у двадцять другому році, зокрема. І от відтоді, відтоді дуже багато таких в лапках подарунків від ворога, від окупанта позалишалося на українській землі. Розмінування триває і буде тривати ще довго, тому зважаємо, будь ласка, на це. Ще одна новина, власне, від експертів із ракетних озброєнь полягає в тому, що Київ вже підтверджено, росіяни обстрілювали таки ракетою гіперзвуковою, як вони її називають, «Циркон». Експерти якраз Київського науково-дослідного інституту судових експертиз підтвердили офіційно вже застосування росіянами цієї гіперзвукової ракети три ем двадцять два «Циркон» під час удару по Україні сьомого лютого цього року, тобто нещодавно відбувся цей удар. І серед тих ракет, які були ворогом застосовані, є також і ракета «Циркон». Ми бачимо її залишки, ну от і, власне кажучи, Якраз директор інституту цього вказаного Олександр Ровін якраз прокоментував, офіційно підтвердив те, що це ракета «Циркон». За попередньою інформацією, дійсно маємо наявний факт використання ракети «Циркон» в ході удару по Києву. Про це свідчить маркування на частинах і уламках, ідентифікація вузлів, деталей, особливості відповідного типу зброї, заявив голова інституту цього експертного. І за словами пана Рувіна, знайдені елементи характерні саме для ракети «Циркон», їх не використовують на інших російських ракетах. Комплектуючі вузли «Циркону» доволі таки впізнавані, унікальні, мають своє маркування З Л двадцять два, три В двадцять два тощо. І на уламках цієї ракети лазерним гравіюванням і методом тиснення виконали саме відповідні написи. От і такі от вузли, такі уламки опинилися у розпорядженні українських експертів, які встановили тип ракети. Крім того, рульові механізми мають болти з маркуванням у вигляді цифр двадцять шість, що теж є особливою рисою «Циркону». Інші маркування теж допомогли встановити дату виробництва цієї ракети. Це кінець двадцять третього року або ж початок двадцять четвертого року, тобто це свіжа нова ракета «Циркон». І росіяни вже, очевидно, використовують ракети не із давніх запасів, а ті, які буквально складають, збирають от в останні місяці, тобто в хід йде все, що у них вироблено. Мікроелектроніка цієї ракети теж виявилася практично повністю знищеною, майже не піддається аналізу, але при цьому навіть ті дані, які є в розпорядженні експертів, дозволяють сказати, що ракета не відповідає вказаним технічним параметрам, тобто там начинка змінена. Уламки цієї ракети «Циркон» знайшли у Дніпровському районі Києва біля лінії електропередачі якраз після атаки сьомого лютого, і вже відразу ж тоді з'явилось припущення, що це та таємнича російська зброя, яку Москва багато років піарила і позиціонувала саме цю ракету як гіперзвукову, протикорабельну, яку можна також застосувати для враження цілей і на землі. Передбачено, що швидкість такої ракети може складати, ну, як заявляють росіяни, звичайно, до одинадцяти тисяч кілометрів на годину, але підтвердити ці дані наразі неможливо. Ми знаємо, що часто і кинджали до кінця не відповідають заявленим росіянами характеристикам. Ну, а от, власне, штатними носіями таких от цирконів виступають, як правило, нові російські кораблі і підводні човни, але експерти припускають, що цю ракету можна запускати і зі стаціонарних мобільних наземних установок. Ймовірно, саме так і відбулося у ході удару якраз по Києву, куди ця ракета долетіла, ну але, власне, була підбита і не влучила в ціль біля, якраз вже було сказано, лінії електропередач в Дніпровському районі було її виявлено. З новин з якраз із боліт, із Запорєбріка маємо кадри із Москви, яка палала цієї ночі. Там була величезна вогняна заграва, зафіксована місцевими мешканцями. З'явилось відповідне відео. Знову ж таки, от прямо ядерний гриб над Москвою піднімається. Е, бачимо, що палає Дуже потужно, і цю потужну пожежу відзняли, звичайно, що мешканці багатьох районів на околицях Москви, районів Капотня, Мар'їно, Братєєво, повідомили про те, що близько пів на третю ночі вони побачили таку от вогняну заграву, купол буквально вогню на горизонті. Ну і ясно, що дуже схвилювалися з того приводу мешканці кількох районів російської столиці. Влада місцева їх відразу ж таки поспішила заспокоїти. Кажуть, от якраз у мерії Москви, відповідні служби з надзвичайних ситуацій про те, що палахкотів смолоскип нафтопереробного заводу і на цьому ен пе зе нібито проводили планові заходи зі спалювання палива. Плановий зброс газа произошов, якщо цитувати росіян. Ну, плановий зброс газа – це таке дуже двозначне формулювання. Ну, зрештою, росіяни кажуть, що вони і так і планували вночі спалювати надмірні залишки газу. Може, ніхто не купує російський газ, немає його куди перекачувати, от і вирішили спалити. Ну, але деякі очевидці стверджують, що на місце нібито поспішали швидкі допомоги і пожежні машини, хоча в московському управлінні надзвичайних ситуацій російським медійникам, телеграм-каналам і виданням запевнили їх і повідомили, що пожеж, які були зафіксовані би на території Москви, не було цієї ночі. Інформація про постраждалих нібито не надходила. Однак, власне, ця подія відбувається в контексті системних регулярних ударів якраз по російських ен пе зе останніми тижнями. За останні декілька тижнів було зафіксовано багато таких регулярних ударів дронами ударними по різноманітних нафтопереробних заводах, комплексах на території Росії. Такі вибухи і пожежі фіксували як на півночі Росії біля Санкт-Петербурга, Усть-Луга та інші населені пункти, так і на півдні, біля Туапсе, поблизу Краснодара. І росіянам також довелося тимчасово зупиняти багато таких заводів, зокрема через пошкодження зупиняли ен пе зе біля Волгограда нещодавно. Тож, ймовірно, цілком, що, власне кажучи, цей удар біля, ця пожежа, скажімо так, біля Москви була наслідком теж удару дроном, хоча росіяни просто таки у цьому не зізнаються. Тут потрібно дочекатися вже переконливої достовірної інформації, що саме відбулося на цьому ен пе зе біля російської столиці. Ну і також у ранковому сьогоднішньому випуску на огляді наших новин згадаємо про першу ставку президента Зеленського, верховного головнокомандувача, вже із новим головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. Відбулася перша така зустріч, перша ставка. Ми зараз бачимо, власне, нове командування зе ес у, вже команду Сирського, по суті, новопризначених полковників, генералів, які увійшли до складу Генштабу, а також очолили відповідні напрямки роботи у зе ес у. Серед них дуже багато бойових командирів, комбригів.
Зокрема, ну і, власне, президент Зеленський теж повідомив, що провів першу вже ставку по поточних оперативних подіях і на фронті, і стосовно захисту нашого неба, якраз із новопризначеним головнокомандувачем, генерал-полковником Олександром Сирським. Послухаємо пряму мову президента, ну а далі обговоримо інші теми важливі сьогоднішнього дня.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні перше засідання Ставки за участю нових військових командувачів, головком Олександр Сирський, начальник Генштабу Анатолій Баргилевич разом з командувачами за напрямками. Доповіли щодо ситуації на фронті. Куп'янський напрямок, Лиманський, Бахмутський, звичайно, Авдіївка, Мар'їнський напрямок, Запорізький напрямок, окрема доповідь щодо наших дій на півдні, зокрема у Херсонській області. Був детальний звіт щодо захисту критичної інфраструктури, енергетики, об'єктів теплопостачання, водопостачання, усього того, що є незмінною мішенню для російських ракет і дронів. Щоб додати більше захисту, додаємо більше сили, більше можливостей нашим мобільним вогневим групам. Збільшимо і кількість таких груп. Вони є однією з основ нашого захисту від російського терору. І я вдячний усім, хто служить у мобільних вогневих групах, тренує їх та допомагає. Як і завжди, була сьогодні на ставці доповідь про забезпечення усіх наших підрозділів, снаряди, дрони, РЕБ. Кожен в Україні, хто може виробляти ефективні системи радіоелектронної боротьби, заслуговує на повне державне сприяння на всіх рівнях.
Тож бачимо, що особлива увага до захисту неба і до інновацій, які допомагають воювати з росіянами, зокрема засоби радіоелектронної боротьби. Держава нібито стимулює подібні проекти, готова їх співфінансувати чи допомагати фінансово. Власне, про це президент теж говорив у своєму зверненні. Будемо якраз вірити в те, що в цьому напрямку робота ефективно піде далі, значно, значно якраз активніше цього року, оскільки ставку робимо справді на інновації в цій війні, на дрони, на засоби РЕБ. І от особлива увага принаймні от у зверненнях, на словах з боку глави держави до цього питання є. Тим часом дуже, знову ж таки, активно повернулося інформаційне поле тема блокування польсько-українського кордону. Польські фермери повернулися на кордон, як ми знаємо, останніми днями. І вчора ще два пункти пропуску було заблоковано на кордоні з Україною, йде мова про пункти пропуску Засину Стелух і Долгобичуву Гринів. До того ж таки і на Медиці, Шегинях так само блокують поляки пропуск вантажівок, тобто рух ускладнено на багатьох пунктах пропуску. Ну і знаємо, що також днями просто таке величезне обурення українців викликав факт фактичного нападу на фури з українським зерном, коли польські фермери болгарками розрізали якраз замки на цих фурах і висипали зерно буквально на асфальт, на проїжджу частину, влаштувавши з цього цілий перформанс, що нібито так вони, власне кажучи, намагаються зупинити надмірний експорт українського зерна от до Польщі. І, власне, наполягають вони на тому, що українські фермери, аграрії працюють за якимись іншими правилами, полегшеними, ніж це роблять самі поляки.